Вітаю вас всіх, церква Соборна. Хочу сказати з вами всіма слава нашому Господу. Благословений муж Божий Давид, він же цар Ізраїля, він же псалмопівець, говорить слова: «Я зрадів, коли мені запропонували піти в дім Божий». В одному із своїх псалмів він сказав, що я про одне прошу Господа, і того тільки шукаю, щоб мені перебувати в храмі Господньому, дивитися на велич Божу, слухати Його слова. Я радію разом з вами, що ми сьогодні перед Божим лицем. Ми, як не інші, можемо бути в храмі сьогодні, спокійно спали, слава Богу, не чули взривів, не пролітали ракети, не рвалися бомби, але не так кругом. І сьогодні Бог поклав мені на серце висвітлити тему про страждання людські. А саме я хочу задати питання кожному із нас. Чому страждають люди? Я наперед хочу сказати, що повноцінну відповідь на це запитання навряд чи зможе дати будь-хто на землі, і в тому числі ми, проповідники. Але дещо трошки подивитися з біблійної точки зору на людські страждання хочу сьогодні разом з вами. Насамперед, ви пам'ятаєте місце Священного Писання, де написано в книзі Йова, що людина народжується на страждання. На жаль, так воно є. Переважна частина років наших, 70-80 років, це є хвороба і праця. І ось Єклезіаст в одному із своїх розділів книги Еклезіаста, там є написано, що для декого із людей день смерті навіть буває кращим за день народження, тому що скінчуються страждання. Я хочу сказати, що страждання людські, їх треба поділити як мінімум на дві категорії: на страждання фізичні і на страждання духовні. І я, правда, затрудняюсь сказати, які з них насправді важчі, які доставляють більше клопоту. Страждання фізичні – це страждання, визвані хворобами, визвані холодом, голодом, можливо, спекою, можливо, стихійними якимись лихами. Це фізичні страждання. Душевні страждання або духовні страждання – це коли людина змушена терпіти насмішки над собою. Вона жаліє про якусь подію, яка трапилася в її житті, про когось або про щось жаліє. І дуже тяжко це переносить в своєму серці, в своїй душі.
Я хочу сказати одну із причин, на перше місце я її поставив, що це страждання по вині наших батьків. На жаль, так буває, що батьки бувають пияками, алкоголіками. Через те, що вживають багато спиртного, нашкодили своєму здоров'ю і народили дітей дистрофіків. Батьки можуть бути наркоманами. Народилися діти вже з вадами здоров'я, народилися неповноцінними. І саме з вини батьків вони несуть цю тяжбу на собі через усе життя. Батьки можуть давати неправильне виховання своїм дітям, неправильний світогляд. Батьки можуть знущатися над своїми дітьми, можуть бити їх. Дехто із батьків відрікаються від своїх дітей, віддаючи їх в сиротинці. І ці дітки змушені своє дитинство перебувати там, не знаючи батьківської опіки, ласки. Це такий великий удар, який був занесений саме з вини батьків. Але не тільки батьки. Оточуючі нас люди можуть завдавати нам ударів. Саме з вини оточуючих нас людей. Це може бути сусід, це може бути колега по роботі, це навіть самі близькі, дорогі нам люди, які нас не розуміють. І вони можуть нас принизувати, можуть нас язвити, можуть нас допікати. Їм постійно щось не так, вони не згідні з тим вибором, який ми зробили. І вони постійно нас язвлять, роблять нам боляче. Де в яких сім'ях це може бути навіть чоловік по відношенню до дружини, дружина по відношенню до чоловіка, або діти по відношенню до батьків. Коли непокірний син або дочка, не прислуховуючись до рекомендацій тата або мами, йдуть з дому, вертаються пізно, в негарному вигляді, в поганих компаніях проводять час. І це доставляє страждання батькам. Вони моляться, вони розуміють, що дитина погибає. Це душевні страждання. Слідуючу категорію страждань я хотів сказати, Бог допускає страждання з невідомих для нас причин. Наприклад, стихійні лиха, які відбуваються в природі, локально або в межах цілого світу, як то, скажімо, землетруси, або шалені буревії, град, десь сповзання ґрунту, десь інше якесь ще природне стихійне явище принесло лихо для цілої нації, для одного міста чи села, і люди страждають. Або, наприклад, як з невідомої причини хвороба прийшла в тіло людини, як у Йова. Він не розумів, чому він страждав, до певного часу не розумів.
Слідуюче, про що я хотів сказати, і на цьому трошки більше зупинитися, категорія страждань людських, в яких винуваті самі люди. Погодьтеся, брати мої служителі, що приблизно 50% нужд, які заявляють в церкві, це проблеми, в яких винуваті самі люди, котрі заявляють про ту потребу. Тому що вони порушили Божі закони, Божі принципи, Божі установи. Якщо, скажімо, простудні хвороби, результат неправильного догляду за своїм тілом в холодну пору року, невиконання правил особистої гігієни, коли ми погано харчуємося, неправильно харчуємося, незабаром в твій організм прийде хвороба. Я пам'ятаю себе молодим хлопцем студентських років, коли мене не було часу готувати їсти. Я вранці зірвався, я біг на роботу. В обідню перерву була поруч їдальня. Я йшов і наїдався скільки міг. Тому що приходив з роботи і треба було бігти чи на служіння, чи на співанку. Пізно лягав спати, знову їсти немає коли, і так кожен день. За 1,5 місяця такого харчування я мав виразку шлунку. Страждання. Хто винуватий? Сам. Сам винуватий. Я хочу сказати, що як багато людей, вони винуваті в своїх стражданнях, тому що вони нарушили Божі установи, записані на сторінках Священного Писання. Вчора ми мали молитовний сніданок з братами. Тут був присутній Юрій Кулакевич. І він нам розповів: брати, ми починаємо думати за своє здоров'я, коли в організм прийшла хвороба. Ми по-справжньому починаємо думати про своє тіло тільки тоді, коли ми вже хворіємо. Треба думати про це з молоду, піклуватися про своє і духовне, і фізичне здоров'я. Невиконання Божих принципів, так само, як невиконання правил дорожнього руху, призводить до аварії, внаслідок до інвалідності, а то навіть і до смерті. Я слухав одного брата, який розповідав, що саме з його вини він порушив правила дорожнього руху, аварія, і загинула його вагітна дружина. Місяці душевних страждань, вживання антидепресантів, мук, душевних переживань. Результат – нарушив правила дорожнього руху. Я вам розкажу за один випадок, який стався тут, в Рівненській області, про що мені розказали.
Два дорослих сини на автомобілях везуть маму свою до своєї сестри, до її дочки, везуть на родини. Дочка народила дитину. І обганяють один одного, показують, які вони вправні водії. Один одного підрізають, обганяють, мама просить, не робіть цього. В якийсь момент один із них невдало зробив маневр, машина пішла кувирком, мама на смерть, машини розбиті. Стоять над матір'ю. Хто винуватий? Я вам розкажу один випадок, який стався в тій місцевості, де я проживаю. Оскільки в нас багато там води, і море, і озера, багато хто займається <clears throat> рибальством. Вийшла лодка на рибалку, наловили за один улов 8 тонн риби приблизно ось було. Так по свідченнях розказують. Шестеро рибаків. В одній лодці вони сидять і сіті, в другій лодці повна лодка риби. Піднімається шторм, їм треба було там переплисти не так багато, приблизно десь там трошки більше 10 кілометрів з одного боку на інший озеро. Але піднімається сильний шторм, але ось те бажання було не втратити рибу. Великий улов, можна було заробити кошти. Хто ж думав, що на середині озера підніметься шторм, який перекине ту лодку з рибою, вона просто залилася водою, потягнула за собою цю лодку, в якій сиділи люди, 20 грудня. Вода холоднюча, температура мінус. Всі шестеро загинули. Всі шестеро загинули. Ми хоронили їх всім селом. Я хочу сказати тобі, дорога сестричко, можливо, хтось тут є незаміжня. Коли ти вийдеш заміж за невіруючого хлопця, ти будеш мати великі проблеми. Так само, як хтось виходить заміж за брата іншої конфесії або за іноземця. Служитель попереджає, рекомендує, батьки просять. Ні, я зроблю так, як я вважаю за потрібне. Я маю на сьогоднішній день багато консультую людей, працюю з ними, які зробили цю помилку, які сьогодні мають тих чоловіків невіруючих, які сьогодні п'ють і гонять тих жінок кругом хати. Як їм сьогодні слізно й боляче за свою помилку. Але ти вибрала сама собі цю долю. Коли рушиться сім'я, коли розстаються дружина і чоловік, страждають всі. Боляче чоловіку, боляче дружині, боляче діткам, всі плачуть, але гординя. Я не покорюсь, я не зроблю, я не буду меншим. Це ви добре знаєте, друзі. Я нагадав ще один випадок, коли в нашій місцевості Залізничний переїзд, автобус старенького лазу везе людей, більше 30 чоловік. Там було під 40 чоловік сиділо в автобусі. Блимає червоне світло світлофора, подивився вліво-вправо, поїзда немає. Я проскочив. Виїхав на колії, там достеменно невідомо, що там сталося, чи в нього затремтіла нога, тому що він побачив, той поїзд наближається. Але факт того, що автобус заглох прямо на коліях. 14 чоловік на смерть. Більше 20 тяжко покалічені. Водій живий. Уявіть собі його стан. Як йому було. Це все знати, це все слухати, це розуміти. Друзі дорогі, якщо ви маленькій дитині буквально з пеленок даєте мобільний телефон погратися, воно затихає. А перший мобільний телефон купуєте дитині ще з дитячого садка. На що можна чекати? На сльози. Чи знали ви про це, що людина, яка придумала або мобільний телефон iPhone, я не пам'ятаю його прізвище, перший свій телефон дитині подарувала чи то в 14 років, чи то в 16 років дозволив батько користуватися айфоном своїй дитині. Він же ж його придумав, цей телефон. Якщо ми дозволяємо дітям безмежно проводити час в інтернеті, а батьки часто не розуміють, як перевірити, де була дитина, на яких сайтах, що дивилася, в які ігри грає. Діти набагато вперед пішли, і вони знають, як обманути батьків своїх. Це буде проблема, це будуть сльози у майбутньому. Це буде непокірний син або донька. Друзі дорогі, люди можуть страждати від образи, можуть страждати від непрощення, можуть страждати від заздрощів, ревностів і так далі. Всього перерахувати практично неможливо. Душевні страждання, вони приносять велику біду, великі проблеми в життя. Друзі дорогі, але це не кінець, я йду до кульмінації проповіді. У мене є ще одна тема страждань або вид страждань, за які я хотів сказати. По цьому всьому, що я говорив тільки що, будь ласка, на екрані покажіть текст Священного Писання з книги Псалмів, у мене в українському перекладі. Це 106-й псалом, 17-й вірш. Починається словами: «Нерозумні страждали за грішну дорогу свою і за свої беззаконня». Так? Нерозумні страждали. А люди нерозумні – це які?
Нерозумний – це той, який сказав, немає Бога, або не покорився Божому Слову. Оце той нерозумний, кого Біблія називає. Нерозумні страждали за грішну дорогу свою, за свої беззаконня. Коли ти грішиш, ти будеш неодмінно страждати. Пам'ятай про це. Перестань грішити, не помреш передчасно. Будеш мати щасливе сімейне життя, життя в колективі. Не роби гріх, не будь нерозумним. Я переходжу до останнього виду страждань, який я хотів освітлити в своїй проповіді. Ось я зараз прочитаю текст Священного Писання із книги Післання апостола Петра. Прочитаю цей текст. І це буде 1 Петра, 4 розділ. Це буде 13 і далі вірші. Через те, що берете ви участь в Христових стражданнях, тіштеся, щоб із з'явлені слави Його раділи ви і звеселялись. Тож, коли вас гнаблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник. А коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за це. Друзі, я тільки що говорив про страждання, коли людина порушує Божі установи, Божі принципи, Святе Боже Письмо, рекомендації біблійні. Але далі тут говориться про страждання ради Бога або за Бога. І ми можемо читати Післання до євреїв, 11 розділ про героїв віри, які страждали через свої переконання, через свою віру в Бога. Вони несли цей хрест, цей факел віри за наших братів, які були в Сибірі. Багато хто з них був замучений, багато хто був в тому римському колизеї, розтерзаний звірями дикими, за свої переконання, за любов до Ісуса Христа. Отож, останній вид страждань, про який я хотів сказати, це страждання за Божу справу. На великий подив, це єдиний вид страждання, який приносить задоволення. Через що не тяжко людині, а це приємні страждання. Я хочу сказати, що праця для Господа, вона іноді фізично нас, українське слово, як це, істощає, вона нас забирає наші сили.
Але нам це приємно. Нам іноді приходиться їхати не десятки, а сотні кілометрів, іноді навіть тисячі, ради якоїсь доброї справи, готувати проповіді, працювати з хором тут. Це виснажує диригента. Хтось готує радіопередачу, і це треба робити регулярно. Комусь треба, хтось задіяний в музикальному служінні, хтось на місіонерській ниві. І це забирає багато сил. Але це є дуже шановано бути на служінні у Господа. Ворожки, гадалки, екстрасенси, люди цього світу, вони на служінні у диявола. Вони цим пишаються, вони себе рекламують в газетах, по телебаченню. Вони рекламують і роблять свою справу. Хоча це ганебно, це соромно. А ми на служінні у Господа. І це дуже є прекрасно. Це дуже є оцінене високо Господом. І хочу сказати, що іноді, друзі, нам приходиться зменшити міру свого комфорту. Іноді нам треба поділитися кусочком хліба. Іноді нам треба взяти тяжчу ношу на себе, щоб допомогти ближньому. І це є страждання ради Господа, служіння ближньому, допомога ближньому. Коли ми зменшуємо свій комфорт, коли ми, як би сказати, себе ущемляємо в чомусь, але ми допомагаємо ближньому. І це є дуже прекрасно. Друзі дорогі, я хочу прочитати текст Священного Писання, де є записано в книзі Коринтян, перше післання Коринтян, 15 розділ, 58 вірш. «Отож, брати мої любі, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця немарнотна у Господі». Будьте міцні і непохитні. Казав Ісус Христос, що мене гнали і вас будуть гнати. Блаженні ви, коли вас будуть висміювати за моє ім'я. Отож висновок, друзі, до цієї проповіді. Гріх приносить страждання людям. Невиконання Божого Слова, воно приносить страждання людям. Коли ти сам ідеш супроти Бога, пам'ятаєте, нерозумні страждали за свої беззаконні шляхи, за неправди свої. Вони страждали. Перестань грішити. Коли Давид згрішив з Вірсавією, щоб ви знали, він тяжко мучився в душі своїй. Він знав, що він зробив неправильно. Особливо після того, коли до нього прийшов пророк Нафан.
І він каже в одному із своїх псалмів: коли я мовчав, кості на мені висохли, шкіра висохла. Я змучився від цілодобового мого, там написано кволення або стогонів своїх. Я цілодобово страждав і мучився. Але є вихід. Там далі сказано, але я відкрив Господу гріх свій. Я ісповідав йому. Коли, можливо, сьогодні ти маєш подібний вид таких страждань душевних, ти можеш прийти сьогодні до Господа. Ти можеш прийти до Нього і зізнатися в своїх пороках, в своїх гріхах, в своїх неправдах. Знай, хто скриває свої переступи, він успіху мати не буде. Але хто зізнається в них, кається в них і залишає їх, той буде що? Буде помилований. Бог дасть тобі нове дихання. Ти зможеш перейти в повноцінне життя з Господом, радіти своєму спасінню, радіти тому, що Господь дав право нам називатися і бути дітьми Божими. Друзі, ми йдемо до молитви. Можливо, це трошки вийшло довше, як звичайно, така проповідь. Але я тут не так часто, вибачайте. Ми зараз помолимося Господу. Нехай Бог зцілить вашу душу. Я знаю, що, можливо, серед нас є та категорія людей, які мають оці душевні муки, ці душевні переживання. І це надзвичайно важко. Це іноді буває навіть важче, чим хвороба тілесна. Хай Бог зцілить вашу душу. Основне, що я хотів сказати, друзі мої, є страждання душевні через непокору Божому Слову. Але є страждання за Божу справу. Будьте такими. Будьте такими. Уболівайте за Божу справу. Вкладіть свою лепту в зростання духовне цієї церкви. Послужіть ближньому своєму, ви відчуєте радість. Оці брати вам скажуть, що я не обманюю. Коли вони десь їдуть, коли вони проповідують, коли вони звіщають Боже Слово, вони виснажуються. Але є таке приємне таке відчуття. Я сьогодні був знаряддям в руках Божих. Мене сьогодні використав Господь. А коли ще людина покаялася, а коли ще вона плаче після твоєї проповіді і вийшла сюди наперед, так зігріває так душі, це так приємно. Господи, я сьогодні був осликом, який віз Ісуса Христа. Мені це так приємно, що мене використав сьогодні Господь. Встаємо до молитви, молимося, хай Бог благословить.